Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Науковий період розвитку історичних досліджень». Із 19 століття розпочався науковий період розвитку історичної науки. Осередками досліджень історії стали музейні установи, архіви, університети в Києві, Харкові, Львові, а також товариства, такі як Історичне товариство імені Нестора Літописця та Наукове товариство імені Тараса Шевченка. У 19-му, на початку ХХ століття історію досліджувала ціла плеяда видатних вчених, зокрема Михайло Максимович, автор збірки українських народних пісень, Володимир Антонович та його дослідження про козацькі часи, Микола Костомаров, автор праці Богдан Хмельницький, Дмитро Яворницький та його історія запорозьких козаків. Батьком української історії вважають Михайла Грушевського. Він автор десятитомної «Історії України Руси», що охоплювала період від найдавніших часів і аж до середини XVII століття.